Звіт про проведену роботу за останній рік та перспективи розвитку регіону надав у формі бесіди голова Чабанівської селищної ради Анатолій Загорулько.
В минулому 2012 році було приділена <clears throat> серйозна увага до комунальних підприємств. Було закуплено два трактори нашим комунальним підприємством. Було закуплено за допомогою райдержадміністрації сміттєзбирального сміттєвоза. Тобто в минулому році така була дуже пильна увага до комунальних підприємств, тому що основні засоби в них були вже зношені дуже сильно. І завдяки нашій комунальній техніці, яку ми придбали, ми вчасно чистили сніг, вивозили його. По можливості техніка у нас була, яка посипала піском, сіллю, тому таких особливих якихось збоїв у транспортному забезпеченні, в почистки доріг ми не відчували. У нас в Чабанах і в Новосілках два по садочку. Що це значить? Це значить два садочки, один має 10 груп, другий 6 груп, 16 груп, наповненість 540 дітей по списочно у нас у цих двох закладах дошкільних. То сьогодні при бюджеті Чабанівської селищної ради 8 мільйонів в минулому році було потрачено на утримання двох дошкільних навчальних закладів. Утримуємо в дуже належному стані. Вчасно проводиться ремонт в групах, вчасно замінюємо дитячі майданчики, ремонтуємо огорожу і тому подібне. Тому у нас не так собі ми утримуємо там 540 дітей ходить в садочки, а в таких зразковому стані два садочки займають перші місця у районі. У 2012 році було проведено <clears throat> великий об'єм робіт для того, щоб на кінець-то питання розбудови населених пунктів здвинути з місця. З одної з головних задач, які я ставив перед собою, це узгодження усіх гострих углів, зглаження всіх гострих углів, погодити з громадою, з громадськістю, з усіма там власниками земельних ділянок, самої такої концепції розбудови селища Чабани і села Новосілки, що й було зроблено в минулому році. В 93-му році було розпочато будівництво школи, з різних причин воно зупинялося. Та то, що було збудовано, приходило у невідповідність, можна сказати, рушилося під впливом Атмосферних явищ, всяких там дощ, мороз. І сьогодні задача стоїть перед селищною радою розпочати в цьому році будівництво школи, тому що сам фундамент, він без довго стоять не буде. Питання номер один – розпочати в 2013 році будівництво школи. При кількості дітей, там 500 дітей шкільного віку, ми змушені їх возити в Новосілки, в Київ, в Хотів, в Гатне, в Лісники. Це, знаєте, по-перше, небезпечно для дітей, а по-друге, незручно. Та сьогодні, мабуть, не тільки в Чабанах і в Новосілках, а у всій державі стоїть гостра проблема стоїть ремонту житлового фонду. В селищі Чабани, в селі Новосілки житловий фонд такий вже сьогодні поважного віку, їм по 40 років і більше на цьому житловому фонду. Капітальний ремонт не проводився. Комунальне підприємство з допомогою селищної ради як могли, так і утримували на той час. Сьогодні потребують ремонту біля 6 будинків, заміни криші, що ми успішно розпочали в минулому році. Селище Чабани і село Новосілки забезпечуються питною водою з артезіанських скважин. Самоводовідведення відбувається на <clears throat> систему водовідведення міста Києва. У нас є договори з водоканалом на водовідведення, а з питною водою у нас проблема стоїть гостро в зв'язку з тим, що у нас дуже високий рівень ґрунтових вод, і ця вода, яка добувається в криницях, вона, можна сказати, не питна, технічна. Тому потрібно на сьогоднішній день людей, які проживають у приватному секторі, забезпечити чистою питною водою. В минулому році був уже проведений капітальний ремонт водопровідної мережі по вулиці Васильківській в селі Новосілки. Я надіюся, що в селищі Чабани також по вулиці Кірова буде здійснено проведення водопровідної мережі в цьому році, тому що питання чистої питної води – це питання здоров'я людей.